Як я хлопцям і казав, що останні два тури будуть важкими. Емоціонально, вже кінець сезону, десь і фізично. Олександрія молода команда, гарно рухалась, гарну інтенсивність нам запропонувала. Перший тайм ми десь боролися за ініціативу, створили декілька нагод, могли забити ще в першому таймі, але, на жаль, реалізація підвела. <clears throat> Другий тайм почали дуже мощно, з високого пресингу, були на м'ячі, создавали моменти, і це привело до голу. Хоча ми могли ще декілька м'ячів забити, але і там і вратарь був на висоті олександрійців, тому не знаю, тут опять працюємо над реалізацією. Бачите, які плотні матчі, ми виграємо в один м'яч, хоча заслуговуємо на більше. <clears throat> В цілому хочу привітати свою команду. П'яте місце. П'яте місце за тур до кінця. Ми його зайняли по заслугам, тому що працювали плідно. Хочу поздоровити команду, керівництво, весь клуб, вболівальників з таким досягненням молоді. Я за них гордий, радий за кожного з них. Тому бажаємо успіху вже в подальшому, вже в наступному сезоні, кому в Ю дев'ятнадцять, кому в першій команді, кому в дорослому футболі. Але я дуже радий за них.